Я так розумію, що коли ви серчите там 2-3 тисячі стартапів, ви там стикаєтесь зовсім з різними моделями, з різними людьми, і, як правило, там не всі розуміють взагалі, що таке стартапи, да?
Ну, у нас проблема менша. Тобто ми не просто search, нам приносять стартапи ті, кого ми знаємо. У нас вже є такий фільтр.
Ручейки, да, ці?
Фільтр довіри вже є. Тобто просто так нога дати там мені залетіти там на імейл написати. Ми, на жаль, не читаємо цих імейлів, тому у нас дуже сильний network, перевірений більш, на жаль, для тих, хто пише.
Ну, це, на жаль, для тих, хто пише, для тих, хто вкладає гроші, це на щастя.
Да, якщо фаундер не може знайти warm intro, ну, тобто правильного заходу на мене або на партнерів, щоб ми, ну, звернули увагу на цей проект, це не фаундер, да, це вже не вартий, тому що в мене були приклади фаундерів, які знаходили мене, заходили через купу контролів.
Заходом в компанію. Ну, я думаю, він вже не вартий уваги, да? <laughs>
І сідали поряд, сказали: Як взагалі ти сюди попав?" Він говорить: "Все окей, типа, нормально, да".
Жага до результату, да?
І потім за мільярд купила його Victoria's Secret компанію. Це, ну, крутий кейс. Починав з нічого. Там хлопець продавав, там француз, який приїхав там з рюкзачком, приїхав до Нью-Йорку, зробив стартап по Women's Lingerie, дуже відомий проект Adore Me. Ну, то хто знає, може подивитися. І зробив, ну, тобто просто зараз ми товариші, він показує також стартапи, ми в брата його інвестував.
Ви вкладались туди.
Другий раз вони вертаються до нас, ці компанії.
Тобто людина просто так настойчива.
Ти зразу розумієш психотип фаундера, який буде успішний. В нашому розумінні є поняття таке foundable founder.
Угу.
Тобто, ну, дуже багато параметрів, це окрема наука, як це розуміти, але коли ти дивишся там по тисячам, декілька тисяч стартапів кожного року, для мене там 3 хвилини і все розуміло.